Вітаю! Мене звати Тетяна КЄЛЄШ, я менеджер з громадської охорони здоров'я дитячої міської поліклініки номер шість «Compass», практикуючий фасилітатор та національний тренер програми емоційного та фізичного відновлення Центру медицини, психіки та тіла, тренер програми Всесвітньої організації охорони здоров'я mhGAP, тобто програма подолання прогалин у сфері психічного здоров'я на первинному рівні. В рамках роботи Центру ментального здоров'я дитячої міської поліклініки номер шість «Compass» на дві тисячі двадцять п'ятий рік плануємо групові заняття за програмою емоційного та фізичного відновлення з колективами для посилення психосоціальної підтримки на робочому місці, а також в сформованих групах для посилення навичок самодопомоги та релаксації. Програма емоційного та фізичного відновлення – це науково обґрунтована програма, розроблена фахівцями з психічного здоров'я Центру медицини психіки та тіла Університету Джорджтаун С Ш А з використанням моделі групової роботи, яка успішно застосовується на території України з дві тисячі двадцять третього року за підтримки проєкту розбудови стійкої системи громадського здоров'я. Програма розвитку навичок управління психікою та тіла передбачає групову роботу з використанням дидактичних та емпіричних вправ. Вона успішно застосовується в лікарнях, школах, громадських організаціях для підтримки населення, травмованої війною у багатьох країнах світу. Турбота про себе ґрунтується і підсилюється на розумінні того, що здоров'я та хвороба – це виклики, з якими може зіткнутися кожен з нас. Активна участь у турботі про себе є незамінною. Програма базується на сьоми стовпах: унікальність індивідуального терапевтичного підходу. Голізм формує підхід до лікування, який передбачає врахування всіх аспектів життя кожної людини, зцілення партнерства, співпраця в груповій роботі, турбота про себе, духовність та трансформація, групова підтримка та інші системи оздоровлення. Бережіть своє здоров'я, чекаємо на вас. За детальною інформацією слідкуйте на офіційній сторінці Facebook Дитячої міської поліклініки номер шість CompassEducation.